Добрий день, мої любі діви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас розклад на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити по схемі п'ять колод, але, як ви бачите, колода одна, просто я її розділила на п'ять частинок. Це старші аркани і молодші аркани, які відповідають за свою енергію. І так, на старших арканах ми подивимося загальну енергію місяця, задачу, підказку Всесвіту для вас та стан здоров'я. І так, загальна енергія місяця, задача, підказка від Всесвіту та стан здоров'я для дів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, дивимося для вас. Далі. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність для дів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, на початок місяця і на кінець місяця. Так, кубки, відносини, сім'я, емоції, настрій, особисте життя дів на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимося. Відносини, особисте життя, емоції, настрій. На початок місяця і на кінець місяця. Мечі. Кризові моменти, інтелект, логіка дів у вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимося. На початку місяця і під кінець місяця. І пентаклі. Подивимося фінансовий стан дів у вересні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. На початку місяця фінансовий стан і на кінець місяця.
І так, розклад готовий, починаємо його читати. В якості основної енергії місяця нам випав старший аркан смерть. Це процес трансформації, перехід, закінчення етапу, зміни. Залишайте в минулому те, що мішає рухатися далі. Зміни приведуть вас до нового щастя. Це не обов'язково, не обов'язково втрати, це шанс піти у нові зміни, яких ми з однієї сторони боїмося, а з іншої чекаємо. Це може бути часто, часто прощання із старим, уход, звільнення з роботи, переміни місця роботи, розставання з діловими партнерами, вихід на пенсію, реорганізація компанії, зміна посади, плідне закінчення старих проєктів і початок нових. Ну, в особистому житті все залежить від того, які у вас відносини. Якщо любов і гармонія, то це може бути шлюб і народження дитини. Якщо то токсичні сварки, які тягнуть назад в минуле, от, стосунки, карти вказують на розрив. Нових стосунків не бійтеся, але і не спішіть. Отакі от основна енергія вересня для вас, діви. Е, значить, е, в плані здоров'я, що я можу сказати? Ну, це різ, різкі, бистрі зміни здоров'я. Е, значить, наш, наш організм потребує змін. Дієти, чистка кожі, чистка організму, жорсткі ограничені, е, обмеження, необхідність кинуть палити, пити, солодке із-за стану здоров'я може бути по цій карті. Ну, ще тут можуть бути видалення опухолей. От, е, ну, можливо, в організмі є якісь нарости, необхідно буде видалити. Там жировики, щось таке буває. От, е, лікування або видалення зубів, камнів, бородавки, папіломи. Ну, таке от. Ну, якщо тяжкий случай, то можуть бути, звісно, і такі як гангрена, легені, почки, почку можуть, ну, але я надіюсь, що до такого не дійде, можуть апендикс видалити. Ну, в общем, наш організм потребує змін і потребує, скажімо так, чистки, дієти, Зверніть увагу, можливо, вам дійсно треба кинути пити, палити, солодке ограничить. Ну, в общем, така основна енергія для вас на вересень місяць, Діви. Так, що нас чекає в роботі? По жезлам. На початок місяця нам випала вісімка жезлів. Час змін настав. Все йде за планом, очікується творча наснага, осяяння. Потрібно активізуватися, сповнитися віри в успіх і сміливо розпочати крок в нове. Що ще можна? Хороша динаміка та понова поява нових можливостей в професійній діяльності, вигідні можливості, особливо у справах, пов'язаних із поїздками. От. Час прийняття миттєвих рішень, тому що це карта швидка, швидкі, швидких змін, швидкості, скажімо так, швидкого отримання прибутку, в тому числі з несподіваних джерел. <clears throat> Є шанс заключити договор із закордонними партнерами, можливість отримання нової посади. <clears throat> Якщо ви зможете вловити позитивний настрій цього, цієї карти, от, підлаштуватись під його темп, то на вас чекає один із найпродуктивніших періодів у житті, коли за один день можна переробити всі справи, які стояли в мертвій точці роками. На кінець вам вип... на кінець місяця випала дев'ятка жезлів. От. Напружений період, коли для збереження стабільності доведеться докласти багато зусиль. Ймовірна поява проблем у бізнесі, конкурентної боротьби та додаткових витрат, спрямованих на те, щоб утриматися на плаву. Зберігайте спокій і дійте рішуче. Ну, зараз не час змінювати роботу чи вимагати підвищення зарплати. О. Підтримуйте нейтралітет з начальством.
Проявіть себе як творча особистість, ніякі перепони не страшні. Отримання великих грошей – це результат неймовірних зусиль, але й спустошеність, втома валить з ніг. Постарайтеся більше відпочивати і проводити час з людьми, на яких не хватало часу. Постарайтесь мобілізуватися, взяти всі сили в кулак, взяти під контроль поточні справи, внутрішньо налагодитися на тривалу облогу і опір. Це дозволить уникнути втрат та перемогти всіх ворогів. Отакі для вас робочі енергії. На початку місяця активно діємо і стараємось переробити більше справ. Під кінець місяця у нас є великий життєвий досвід уже, завойований багато жезлів, але тепер у нас з'явилася сильна конкурентна боротьба і нам потрібно вистояти. Оцей чоловік ось набив кучу шишок, але він держиться за цей жезл, опирається і готовий стояти до, до кінця, як стойкий олов'яний солдатик. І так, що нас очікує в особистому житті? Кохання, сім'я, настрій, емоції. На початку місяця нам випала трійка кубків. Трійка кубків – це дуже міцні стосунки в сім'ї. Кармічні, здається. А у вас, у вас знову розпочався медовий місяць. Очікується народження довгоочікуваного малюка е, з коханою людиною. Повна ідилія і порозуміння. Романтичний вікенд або побачення незабаром на горизонті з'явиться цікава і близька за духом людина для одиноких. Друга половинка, з якою ви відчуєте повне єднання. Хто в стосунках – довіра, ніжність та дружба. Закохані, зачаровані один одним, переповнені світлими і добрими емоціями. Можливо, ви наближаєтеся до заручин, весілля, народження дітей. Отакі чудові емоції у вас на початку місяця. Ну, і якби ложка дьогтя в бочку меду, трійка це завжди може вказувати на любовний трикутник.
Ну, от так от в житті трапляється. Під кінець місяця, на кінець місяця, нам випала семірка кубків. Семірка кубків – це ілюзія. У відносинах ви вітаєте в хмарах і відчуваєте ілюзії щодо партнера. Можливо, ви чаровно, щасливо зараз закохані, що не в змозі твердо оцінювати дійсність. Але це щастя – отрута, яке отруює і несе з собою жаль про нездійснені надії, нечесність, зрада та свідко та порозуміння того, що партнер не відповідає вашим, ну, якби, мріям, надіям. От. Ну, як кажуть, сам придумав, сам повірив. Це хвороблива прив'язаність до партнера. От, е, надто ви ідеалізуєте предмет своїх мрій. Тим самим надаєте, наділяєте його неіснуючими якостями. В шлюбі відносини, від яких заморилися обоє. Розрива немає, сліпа віра у відносини, самообман, рожеві окуляри, щоб не помічати недостатків. От. Ну, під кінець місяця чомусь відносини розладяться. Можливо, народження малюка завжди додає, скажімо так, битових проблем. І наші чоловіки, так би мовити, не завжди, ну, в більшинстві случаїв починають втомлюватися від цього. А ми починаємо розчаровуватися в їхніх, так би сказати, вчинках. От такі у вас емоції на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року, діви. Але я вам бажаю все-таки, щоб у вас все було добре. І так, кризисні е, ситуації. Я не бачу тут особих кризових ситуацій у вас, слава Богу. От. На початок місяця нам випав туз мечів. Налаштуйтеся на успіх та досягнення, досягнення найбільших амбітних цілей. Вам доведеться повоювати, щоб досягти їх здійснення, але не йдіть по головах, не тисніть на оточуючих, щоб досягти успіху. Все продумайте, слідуя поклику логіки, розуму.
Не придирайтеся до дрібниць, вникніть у суть справи і прийме, приймете вірне рішення. Не потрібно хвилюватися, сумніватися в усьому. Стрес, стрес приводить до хвороби. Будьте поблажливішими і добрішими до людей. Будуйте стосунки, пов'язані на співпраці, а не на, не на грубій силі та агресії. Це дозволить мінімізувати втрати, налагодити відносини та уникнути невдач. Отакі на початку місяця для вас порада від туза мечів, скажімо так. Під кінець місяця нам випала шестірка мечів. Про що говорить шестірка? Це перехідний етап з усіма власними йому недоліками. Сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Боятися не треба, у вас є всі шанси показати свої здібності. От. Проаналізуйте своє життя, виясніть, що вас гальмує, залиште це в минулому, намагаючись бути в курсі всього, щоб тримати ситуацію під контролем. Довіртеся течії річки долі та спокійно чекайте на подальший розвиток подій. Не спішіть, ще раз все обміркуйте перед тим, як серйозно змінювати своє життя, і будьте готові до цих змін. Ну, отакі от вам поради. Кризових ситуацій у вас, слава Богу, немає. У вас вихід, вихід з кризової ситуації, у вас нова ідея, новий проект. Сміливо рухайтеся, будьте лояльними, будьте мудрими, все включіть логіку, розум, все прорахуйте, щоб не пожалкувати потім про скоєне. Пентаклі. Це фінансовий стан. На початок місяцю нам випав паж пентаклів. Фінансовий стан добрий, стабільні хороші доходи відповідають докладеним зусиллям і наявність ресурсу. У вас гроші є, є ресурс. Під кінець місяця трійка пентаклів. Фінансовий стан хороший, стабільне зростання доходу, збільшення грошового потоку. Можна відкласти і приумножити фінанси. Ви вмієте контролювати витрати і правильно розпоряджатися грошима. Фінансових потрясінь в найближчий час не очікується. Отакий от розклад для вас, діви, на вересень дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху, а також бажаю, щоб все гарне здійснилося, а все негарне програлося як можна більш безболісно. Ще я вам бажаю щастя, здоров'я, української перемоги і мирного неба. Дякую за увагу. До побачення!